Скоріш за все, ви вже чули про цього кіберзвіра від Kawasaki. Це не байк, не робот і не тварина, це Kawasaki Corleo, майбутнє персонального руху на природі. Kawasaki Corleo – всюдихід на чотирьох робоногах, який поєднує мотозвичку легендарного бренду з божевільною стабільністю і штучним інтелектом. Уявіть, ви підкорюєте гори, дихаєте свіжим повітрям, милуєтеся краєвидами, а під вами не звичайний транспорт, а справжній механічний звір на чотирьох ногах. Задні ноги всюдиходу можуть рухатися незалежно, згладжуючи удари, що є ідеальним для бігу і нерівностей. При підйомі по сходах чи каменюках Corleo тримає положення, щоб вам не довелося задирати голову. Бачите дорогу, керуєте спокійно. Все управління через нахили тіла та руль, реально як у фільмі. І навіть копита в цій штуці продумані. Спеціальний протиковзкий гумичний матеріал, що адаптується до трави, каміння і щебеню. Поділені на ліву і праву частини для кращого зчеплення і м'якішої ходи. Працює ця штукенція на водневому двигуні сто п'ятдесят кубів, який генерує електрику для кожної ноги. На панелі все, що треба: рівень водню, маршрут до вершини, центр тяжіння і навіть маркери на дорозі вночі. Це як навігатор, але реальний і прямо під ногами. Ідеально для мандрів, досліджень, екстриму або просто нереальних відчуттів. Підписуйтеся, якщо хочете ще більше оглядів божевільних A I-гаджетів і техніки з майбутнього, бо з такими штуками там майбутнє вже тут.